На початку року освітня організація «Світосвіт» оголосила всеукраїнський конкурс «Місія Лідери змін». Це шанс для команд школярів 8-9 класів реалізувати власний соціальний проєкт, можливість проявити лідерські навички, навчитися працювати в команді та отримати підтримку для втілення своїх ідей. Учні 8 А та 8 Б класу факультатива «Агросфера» запропонували багато ідей щодо конкурсу, але до роботи взяли найреальнішу – створення безпекової зони очікування шкільного автобуса, яка буде багатофункціональною. Ідея є, а далі план та етапи реалізації. Швиденько зробили макет, провели вимірювання. Випускники школи допомогли на першому етапі з пило- і лакоматеріалами. Кількість помічників зростала. Вчитель трудового навчання, завгосп, вчителі, старшокласники разом, мов мурашки, поступово втілюють проєкт у життя. Уже зачищені полаковані рейки, визначено місце та спосіб встановлення лавок. Роботи ще багато, але до закінчення проєкту є ще час. Соціальний проєкт розрахований до кінця травня, але діти в створеній комп'ютерній грі уже показали результат, і він точно буде. У конкурсі беруть участь 25 команд. Ми маємо амбітні плани. Тому підтримайте наш проєкт «Місія змін» і до зустрічі в Калинопільському ліцеї No2.